Вони здебільшого бачать цей світ не очима. Ці люди, покладаючись на власну інтуїцію та інші відчуття, бачать його серцем. 13 листопада у календарі нашої країни визначений як Міжнародний день незрячих людей. Відтак з цієї нагоди дружня родина Прилуцької територіальної організації Українського товариства сліпих зустрілися в рідних стінах своєї спілки.
Сьогодні ми, як і увесь цивілізований світ, зібралися зустріти свято, провести заход до Дня незрячих. Воно не свято, воно просто день, який відзначають по всьому світі, бо нас на всій землі 38, на жаль, мільйонів людей. Ну і мета цього заходу, щоб ми доносили до людей свої проблеми, свої негаразди. Для цього ми повинні збиратися разом із владою, разом із телебаченням, із пресою, щоб люди знали, що такі люди є, що вони потребують допомоги. І що ми такі, як усі, але просто з особливими можливостями.
Традиційно в цей день зала Прилуцького УТОС сповнена гостей, давніми друзями членів спілки. У їх числі міський голова Ольга Попенко, яка звернулася до цих мужніх, щирих людей зі словами вдячності, захоплення та підтримки.
Сьогодні наша держава відзначає День людей, які мають проблеми із зором. Звичайно, в нашому місті також функціонує така організація УТОС. Вона утворена ще в далекому 1933 році. Велика чисельність цієї організації. Сьогодні в цей день, звичайно, від міської ради і від депутатського корпусу я дякувала за роботу, бо практично члени цієї організації досить активні, допомагають один одному, зустрічаються, спілкуються, і це дуже приємно. Тому, як і завжди, звичайно, що міська рада допомагала такій організації, ми будемо допомагати. А всім ми бажаємо, всім бажаємо їм тільки здоров'я, ми бажаємо їм тепла, ми бажаємо миру, основне в нашій країні, і все буде добре.
Ніна Самусенко, нинішня голова спілки незрячих, у цій ролі лише кілька місяців. До цього була безпосередньо членом організації. Тож визнає, у Прилуцького УТОС чимало друзів, які всебічно підтримують і допомагають. І очільниця міста одна з них. Розуміючи і так непросте життя цих людей, позбавлених можливості бачити світ, особливо в умовах сьогодення, міський голова Ольга Попенко разом з командою не лишається осторонь проблем і потреб членів УТОС.
Особливо ми вдячні нашому мерові, яка отак по-материнськи відноситься, вона знає всі наші проблеми, турботи, вона відгукується на всі наші прохання. І ми дуже вдячні от за вирішення питання за оплату нашого приміщення, за орендну плату, за надання пільг інвалідам по зору на комунальні послуги, за безкоштовний проїзд у міському транспорті, За озвучені світлофори, які з'являються все більше в нашому місті, за надання гуманітарної допомоги. Ну, ми не можемо перерахувати всього того, що для нас робить місцева влада, депутатський корпус і всі управлінці, яких об'єднала навколо себе Ольга Михайловна.
Крім того, в ході зустрічі членам Прилуцького УТОС посадовці міської ради повідомили, виконкомом затверджена і незабаром вступить в силу програма щодо надання додаткових пільг на житлово-комунальні послуги. Це в умовах сьогодення для даної категорії вкрай актуально. Попри всі труднощі долі, учасники спілки незрячих – добрі, чуйні, сильні духом, а ще й талановиті люди. Тож в цей день активних та обдарованих міський голова Ольга Попенко відзначила почесними грамотами, матеріальною допомогою та солодкими подарунками. Не оминув своєю увагою давніх друзів, членів Прилуцького УТОС, заступник міського голови, депутат міської ради Володимир Мазуренко. Посадовець відмітив, пишається багаторічною дружбою із цими мужніми людьми і, власне, ними, кожним особисто.
Ви дуже талановиті, дуже добрі і дуже активні, і саме головне, сильні люди ви. Я вами гордий і завжди будемо вас підтримувати, і завжди будемо разом з вами, з усіма вашими потребами.
Цього дня посадовець передав солодкі подарунки від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Переказав вітання від лідерки Юлії Тимошенко, нардепа Валерія Дубіля та обласної парламентарки Віти Соларєвої. Та наголосив, їхня фракція на всіх рівнях незмінно тримає руку на пульсі життя людей з обмеженими фізичними можливостями. І вони це відчувають.
Не уявляємо вже свого життя без підтримки від Всеукраїнського об'єднання партії «Батьківщина». До нас часто приходить і Віта Володимирівна Соларєва, знає наші проблеми. А Володимир Григорович – це наш уже ну, як батько для нашого колективу. Він завжди в першу чергу на все відгукується. Коли ми організовуємо допомогу, то він і транспорт надасть, і сам їде, грузить нам, допомагає, привозить, доставляє, знає наші потреби, бере активну участь у всьому, що робиться в нашому УТОСі. І ми глибоко вдячні усім, усім, хто протягує нам руки допомоги.
Напередодні команда «Батьківщини» на чолі з Вітою Соларєвою передала Прилуцькому УТОС продуктові набори, які будуть роздані членам спілки. У числі гостей цього дня ще одні давні друзі УТОС – отець Сергій та підприємець Володимир Вегера, які також передали організації солодощі, продуктові набори та щирі побажання.
Вам здоров'я, миру, радості, щастя, всього самого найкращого.
Загальну атмосферу заходу доповнили творчі номери у виконанні талантів Прилуцького УТОС.